Вправа шістсот п'ятнадцять. Домашня практична робота. На папері в клітинку зобразіть будь-яку фігуру, що складається з дванадцяти клітинок. Вважаючи, що довжина сторони клітинки дорівнює п'ять міліметрів, знайдіть площу цієї фігури у квадратних сантиметрах. Порівняйте свою відповідь із результатами однокласників і однокласниць. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку зобразимо тоді фігуру, що складається з дванадцяти клітиночок. Я буду її робити з прямокутників. У мене такий зручний є інструмент. Отже, наприклад, проводжу чотири п'ять клітиночок. Раз. І давайте ще п'ять клітиночок проводимо. Два. Ну і зараз ще дві клітинки. От, наприклад, я проведу ось так. Ну що ж, ми бачимо, що у нас утворилась тоді фігура, яка складається з дванадцяти клітиночок. Ну і як нам знайти площу цієї фігури? Так, ми знаємо, що сторона клітинки у нас дорівнює п'ять міліметрів. Давайте знайдемо, чому у нас дорівнює тоді площа однієї клітинки. Пишемо тоді S з індексом нуль, це буде площа однієї клітинки, дорівнює. Що для того треба зробити? А якщо у клітинки дві сторони по п'ять міліметрів, то ми пишемо, що п'ять, що множиться на п'ять, і це буде дорівнювати тоді. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. Ми міліметри множили на міліметри, пишемо міліметрів у квадраті. Так, є. Це площа однієї клітинки. Ну а зараз давайте спробуємо знайти площу такої фігури. Як її знайти? Площа оцієї однієї клітинки двадцять п'ять квадратних міліметрів. Ну, тоді дванадцять таких клітиночок, у нас фігура буде в дванадцять разів більше. Пишемо, що площа S у нас тоді буде дорівнювати дванадцять, що множиться на S нульове, або на площу однієї клітинки. дванадцять, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Як можна дванадцять помножити на двадцять п'ять? Давайте ми запишемо дванадцять як три помножити на чотири і помножити на двадцять п'ять. І це дорівнює. двадцять п'ять помножимо на чотири, це буде сто, то ми пишемо три, що множиться на сто. І це буде дорівнювати, перенесемо. І це дорівнює тоді триста. Яких одиниць? Мова йшла про квадратні міліметри, то пишемо в дужках квадратних міліметрів. Добре, тепер цю площу нам треба у квадратних сантиметрах виразити. Ну що ж, давайте будемо виражати. Я тоді запишу, що площа S тоді дорівнює триста, Міліметрів у квадраті чи квадратних міліметрів, і це можна записати. Дивіться, що це запишемо ми як триста, що множиться, що таке квадратний міліметр? Це один міліметр, що множиться на один міліметр. І це дорівнює. Дивіться, триста ми можемо записати як три, що множиться. Один нолик десять я заберу до одного міліметра. Помножити. І так само ще один нолик до іншого. І це дорівнює, переносимо. Тепер дивіться, це буде три, що множиться. десять міліметрів це один сантиметр. Помножити. І десять міліметрів знову один сантиметр. І це дорівнює тоді три сантиметри, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр або сантиметр у квадраті. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, площа у нас три квадратних сантиметри. Ну що ж, в цьому завданні ми знаходили площу фігури, яка складається з дванадцяти клітиночок. В даному випадку, яку б ви не склали фігуру, якщо в ній буде дванадцять клітинок, то площа буде завжди дорівнювати три квадратні сантиметри. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.